Па-бам! Як неожиданно! Друзі, привіт! Е, Сьогодні я збираюся в чергову подорож і вирішила поділитися нею з вами і, так би мовити, взяти <laughs> вас в закулісся з собою в процес підготовки. Я вже оці підготувала деякі речі, які я буду брати з собою. Чемодан лежить. І що, поки буду пакувати чемодан, розкажу вам трошки, куди я їду і чого я їду. Е, хто знає, хто не знає, я зараз знаходжуся у Єгипті. І е, у мене закінчилася віза. Е, тому мені потрібно зробити таку е, процедуру, як візаран, тобто це виїхати і заїхати в країну. Е, тому що е, в мене є два варіанти. Або я можу купити візу, заплатити сто п'ятдесят доларів і отримати візу на три місяці. Або я можу поїхати в якусь країну і отримати собі ще візу, ну, тобто перебування в цій країні на два місяці. І е, я вирішила з дівчатами, з якими ми їдемо, що краще все ж таки до тих ста п'ятдесяти доларів, які потрібно буде заплатити в будь-якому випадку, докла-, докласти ще двісті-двісті п'ятдесят і поїхати в якусь країну, відпочити, щось трошечки розвіятись, так би мовити. Тому е, ми вирішили поїхати в Йорданію. Е, це країна поруч, близенько, сусідня країна. Е, тому е, я не можу не скористатися такою можливістю, ну, щоб я і відмовилася від подорожі. Це, це, це просто несумісні е, речі. Ми вже придбали квитки е, на... Ми будемо добиратися автобусом з Дахабу до Новейби. Е, ось так виглядає квиток автобусний. Він коштував сто двадцять п'ять місцевих фунтів. Це приблизно біля ста гривень, може трошечки більше. І е, м, квиток з Новейби в Акабу в дві сторони е, обійшовся в сто десять доларів. В принципі, нормально. Не, не дуже дорого. Поки що це обходиться дешевше, ніж було би купляти візу. Але ну, потім буде трошечки дорожче. Тому що в Йорданії ми плануємо брати авто на прокат, щоб не бовтатися там автобусами і зекономити трошечки часу і змогти об'їздити різні більш місця, недоступні для... Ну, не те, щоб недоступні для туриста, але коли ти їдеш автобусом, ти більш прив'язаний до чогось, ти менш можеш кудись заїхати, подивитися, спинитися навіть десь, де тобі сподобалося. Тому ми вирішили, що якщо ми вже будемо там, краще трошки докласти грошей і класно провести час і насолодитися цим моментом сповна. Ми там будемо чотири дні і три ночі, тому я в передчутті чогось такого прикольного.
По всьому Єгипту досі стоять блокпости, куди б ви не поїхали, ви обов'язково з ними стикнетеся. Перевіряють абсолютно всіх, як водіїв, так і пасажирів, тому, будучи в Єгипті, можете паспорт далеко не ховати. За одну годину їзди ми пройшли приблизно два чи три блокпости, точно не пам'ятаю. Таким чином, держава контролює те, щоб ніхто не ввозив, не завозив, не перевозив по території країни будь-які заборонені речі. Коли ми прибули до Новейби, нам повідомили, що паром до Йорданії скасовано через якоби погані погодні умови зі сторони Йорданії. Насправді це була брехня, тому що ми зв'язувалися з йорданською стороною і там сказали: ні, все окей, ми чекаємо паром з, зі сторони Єгипту. Але ми до сих пір не знаємо, що там і як трапилося, але факт залишився фактом. п'ятнадцять чоловік в той день не змогли виїхати до Йорданії. І ми були всі просто жахливо розгублені, тому що ми стикнулися з таким вперше, і ми всі не місцеві, і ми не знали, що робити далі. Тому що майже у всіх були квитки куплені саме на той день, який ми це запланували, і оплачувати їх ще раз, ну явно ніхто не збирався. Але завдяки нашій супутниці Яні, яка володіє арабською і має такий досить потужний і наполегливий характер, ситуацію вдалося вирішити, тому що вона конкретно наполягла на тому, щоб компанія не залишила нас на призволяще. І в результаті дуже довгих і наполегливих Яниних перемовин нас безкоштовно забезпечили ночівлею в кемпі, трансфером і харчуванням.
How much time? Morning. Maybe uh, seven o'clock, maybe eight, maybe eight.
عشان انت ما تزعليش أنا قعدت في فندق النهارده.
І коли ми вже здавалося, ніби їдемо в кемп, ніби ситуація якось розрішилася, нам повідомляють, що ми приїхали, там якась будівля, я не знаю, як, що це за будівля, і кажуть, ми вас тут сфотографуємо на випадок, якщо там хтось буде писати скаргу чи ще щось, то щоб от у нас були докази, що ми вирішили цю ситуацію, що ми вас не лишили на призволяще. І ми такі, що? Яка фотографія? Куди? Навіщо? <laughs> Далі побачите все самі.
تفضل تفضل.
А, це прям так? А можна я поставлю телефон?
يعني آه.
О, я thank you, thank you.
تعال تعال هنا، تعال هنا كده.
Happy that we do this.
هندي لكل يا طلال.
One Egyptian minute?
Half hour.
It's like a boat.
Yes.
One minute. Tomorrow.
One minute?
Inshallah tomorrow.
Yeah. Maybe tomorrow, maybe not.
It's really not bad room. Yeah, it's not bad. <laughs> Yeah, yeah, good. Ось, собственно говоря, моя кімната, зразу ванна кімната. Нормально. Може бути. І сама кімнатка. Двохспальне ліжко. В номері я одна. І тут вигляд у внутрішній двір. Тераска. Ну, прикольно. Загалом непогано. Ми в шоці від такого хеппі-енду, тому що ніхто не очікував, коли нам сказали, що е, нам предоставлять кемп. Ми думали, що це буде якийсь просто, ну, щось типу, я не знаю, бедуїнського доміку, де ми будемо спати там чуть ли не всі в одній кімнаті. А коли ми приїхали сюди, нам сказали, е, вибирайте собі кімнати, нам двоповерхову будівлю предоставили, сказали, вибирайте собі кімнати, ви можете селитися по одній людині в одній кімнаті. Ми такі, ого, нічого собі. То прикольно, ми у шоці, звісно ж, ми скористалися цією нагодою, і навіть ті, хто приїхали, е, типу так, подруга-подруга, то ми всі порозселялися і позаселялися по одній людині в кімнаті, бо а чо ні, а чо ні? <laughs> Тому ми ще зараз вже вимушено лишилися в Новейбі і ночуємо, і насолоджуємося дійсно гарною територією, гарним морем і, ну, таким от відпочинком. Вона така неудобна. Матрас ужасний просто. О.
Але прикольно. Я завжди хотіла зробити такий кадр, як завжди робить Марія Марішка.
Welcome to Nuweiba.
My my Chinese name.
His Chinese name.
Yeah.
Okay, my Chinese name is Kang Cheng Xuan.
No, no. What?
Kang Cheng Xuan.
Han Han Chong Cheng.
Kang Cheng Xuan.
Kang Chong Cheng.
Uh, uh, good, good.
بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله.
Будем хорошо тусить.
Chong Chong Cheng.
He's showing me, take some video.
Oh, can we take picture here?
Yeah. With our new family. Это очень красиво. Смотри, там что-то плывет под водой. Это скат, скорее всего.
Где?
Там уже, уже нет, мелькало только что. Что-то было. И посмотри, и смотри, какая большая рыба.
А, где это twenty-nine. Okay. So, um, с одной стороны стоит э, египетский корабль, это египетская граница. И с другой стороны стоит израильский корабль, это израильская граница.
Да, и вот мы уже проплываем, проплываем границу.
Да.
Красиво.
Прямо вообще классно.
То есть, э, а где вот эта вот черта, что если мы подплывем ближе, будут стрелять?
<laughs> Где? Ты хочешь подплыть ближе, посмотреть?
Это где-то посередине, если мы вот так вот в середину заплывем, то все, будет перестрелка? Или если мы ближе к кораблю подплывем?
Э, нет, там же граница.
Окей, а сейчас по чьему морю мы плывем? То есть вот это с одной стороны.
Это иорданская.
А, вот это уже иорданская сторона.
Да, это иорданская сторона.
Ага.
То есть ты, ты посмотришь потом, что в Эйлате очень маленький кусочек моря.
Ага.
Прикинь, вот это все, что мы плыли, то есть, э, условно, ну, с Нуэбы э, до... Ну, нет, нет, это неправильно, потому что с Нуэбы до, до Табы, мы все равно вот идем с Нуэбы до Табы, но мы идем по иорданской стороне, и плюс у нас была эта э, саудовская сторона.
Ага.
Получается, вот так вот разделено.
Интересно.
Интересно.
То есть здесь Египет, там Израиль, здесь э, Иордания.
Да, Иордания здесь.
Угу. Смотри, лотки какие-то, кульки. Это экологическая катастрофа.
Welcome to
<laughs>